Тоді це був далекий 99-й рік, про це вперше в церкві почали говорити. І мені здалося на той момент, що це була дуже хороша ідея. Інформації дуже мало, книг абсолютно не було. Була в харизматичній церкві. Ну, у нас взагалі був такий інший всесвіт. Чесно кажучи, більше це було підпільно. Служителі думають, що це якось відведе людей від Бога. Але ми ж говоримо про науковий підхід. Тебе просто буде заносити в одну сторону, я так вважаю. Психологія, вона і була християнською. Ну, люди, певне, приходять на певний такий контракт до мене. Але досліджувати оцю красу людської душі – це, ну, величезне задоволення.
Ти християнка і ти психолог-психотерапевт. Це цікаве поєднання, і сьогодні хочеться про це поговорити.
Угу. Угу.
Взагалі, перше питання, коли ти прийшла до Бога і чи ти з віруючої сім'ї?
Я прийшла до Бога в 11 років, я прийшла з моєю мамою, ми одночасно покаялися, потім вона вийшла заміж за мого тата і, ну, в принципі, можна сказати, да, я з віруючої родини. Ну, я вже в 12 років вже служила, тому я не можу сказати, що я дитина віруючих батьків. Я, в принципі, вже, ну, була активною достатньо в церковному служінні, тому, ну, я так віруюча все своє свідоме життя, можна сказати.
А як так вийшло, що, будучи християнкою, ти вибрала таку професію і стала психологом-психотерапевтом?
На той момент часу я взагалі хотіла вступати на історичний факультет. Я готувалась до цього, мені було це все дуже цікаво. Але в Черкасах у нас тоді відкрився психологічний факультет, і мій тато на той момент часу викладав в біблійному університеті, і там був такий урок, був такий предмет, як біблійне консультування. І тоді це був далекий 99-й рік, це було щось з чимось, і всі були в захваті. Взагалі про це вперше в церкві почали говорити. І він, і моя мама запропонували, а можливо, ми зараз подивимося на цей факультет як на такий додатковий інструмент взагалі взаємодії служителів церкві і людей завдяки психології. І мені здалося на той момент, що це була дуже хороша ідея. І я, в принципі, не вагаючись, вступила, я зрозуміла, відчула, що це моє. Мені подобалось працювати з людьми, і мені подобалось, що, в принципі, в психології там теж є велика частина історії, дослідження, тому це прямо інтегрувалось в те, що я хотіла.
Тобто, виходить, що твої батьки, які на той момент були християнами, ініціювали, да, запропонували тобі.
Так.
А як відреагувала церква на такий вибір професії?
Ну, церква неоднозначно відреагувала. Я одразу скажу, що згодом все ж таки вони змінили своє ставлення і рішення, але Це було не прямо в моїй церкві справа, а в тих часах, того, що інформації дуже мало, книг абсолютно не було, не те, що по християнській психології, в принципі, по психології не було. Книг ми там без кінця в бібліотеці сиділи і щось вишукували, із ничтожного извлекая полезне.
Угу.
От, а вже незважаючи на, ну, тобто на церковне яке ставлення. Це прекрасні люди. У мене нема жодних зараз питань. Ну, на той момент це, ну, тяжко далося, я кажу чесно.
Вони хотіли як краще нас на свою.
Так. Якщо б я пішла на професію, ну, бухгалтера, да, чи менеджера, якогось юриста, всі йшли тоді на ці професії, то я була б така, ну, якась зрозуміла. А це якось воно, ну, на той момент дисонувало з тими цінностями, які були на той момент часу. Тим більше я була в харизматичній церкві, ну, у нас взагалі був такий інший всесвіт.
Угу.
Тому яка психологія? Все було дуже просто, просто молися, постися і чекай, і все.
Угу. А як ти думаєш, зараз ставлення церкви змінилося до психології? Тому що я бачу, в деяких церквах досі є така думка, да, що психологія – це щось не пов'язане з християнством, і якби ми не повинні звертатися до такої науки і шукати там якісь відповіді.
Угу.
Зараз, як ти відчуваєш, змінилось ставлення до цієї професії?
Ну, коли я 4-5 років почала вже заявляти, що я християнський психолог, і люди почали приходити, чесно кажучи, більше це було підпільно, я кажу чесно, як є, ніхто не знав, да, і зараз от є така тенденція, що, в принципі, пастирі вже знають, що їх парафіяни ходять до психолога, і, ну, це ніяк не дисонує, бо вони вже бачать певні хороші результати.
Щоб ніхто не знав. Угу.
І вже не відчувається, що це якась, ну давай чесно казати, що це якась конкуренція наче. От. Воно так якось так трошки відчувається, що інколи, ну, там служителі думають, що це якось відведе людей від Бога, можна так сказати, чи люди стануть більш егоцентричними. Насправді тут, знаєш, це таке глибоке питання, того, що психологія сама по собі, вона є теж двох типів. Є наукова психологія, а є жовта психологія, популярна, вона така езотерична. Оця вся тема про люби себе, там, не зважай на інших.
Угу.
Дивись, ну, в принципі, його цього багато, і коли воно проникає в церкві, можна сказати, о, психологія погана. Але ми ж говоримо про науковий підхід, там, де, от, не знаю, наприклад, там же розкладається особистість більш складно, да? Там, де є вже наукові дослідження, є якісь збірники, є посібники, є протоколи лікування. Ми говоримо за оцю психологію, більш таку глибинну, то стосовно неї, ну, ми з тобою в одному об'єднанні, да, і як така хвилинка, можливість сказати щось, знаєш, так, про нашу церкву. Я в нашій церкві серед наших служителів бачу одностайну підтримку саме до наукової психології, і мене це настільки тішить, і я знаю пасторів, служителів, з якими ми прям наговоритись не можемо стосовно якихось таких тем.
Угу.
Мене це, ну, прям, ну, захоплює, що у нас от така прогресивна церква, яка вона, ну, так слідкує, давай так, за трендами.
Угу.
<laughs> От, і мене це прям тішить.
Да. І дехто навіть із наших пасторів, дияконів пішли навчатися.
Так.
Зараз я теж чую, це дуже приємно і це дуже класно, що є така практика.
Так.
А як ти думаєш, чому, що найбільше лякає християн в психології? Чому вони все-таки налаштовані, от ті, хто налаштовані проти неї, чому раніше так було?
Угу. Угу.
В чому справа? Що якби протирічить християнству в психології?
Угу. Ну, це як сказала, що є такий страх, що людей це відведе від Бога якимось чином, що люди переключаться на себе, на свої потреби, і Бог їм, типу, не буде потрібен вже. А насправді, якщо психолог, він християнин, у нього цінність Бог на першому місці, він навпаки буде людину підсувати до світла.
Угу.
Ось в чому справа.
Угу. А наступне питання таке, коли людина починає хотіти звернутися до психолога, чи може це свідчити про кризу її віри? Чи це якось пов'язано?
Угу. Ну, давай так, інколи це буває так, це про кризу віри. І я, знаєш, прям тішу, що люди йдуть до психолога. Знову ж таки, ми беремо контекст, що це християнин, активний християнин. І тоді, да, я прям тішусь. Або людина навпаки вже відійшла від Бога, і вона приходить, ну, десь, бо вона розуміє, що я їй не пораджу щось там таке, ну, проти її цінностей. Так, це може бути стосуватись цього, але інколи ні, інколи людина просто хоче, наприклад, дізнатись про виховання дітей більше, а, наприклад, в її церкві нема вчення про це.
Угу.
От, то тут нема кризи віри, але є от такий якийсь запит, наш він більш такий не психотерапевтичний, а про консультування от такий він буде.
Угу.
Та тут нема кризи віри, да.
А духовний та психологічний розвиток – це різне?
Ну, знаєш, так як Біблія нас вчить, що особистість складається із духа, душа і тіла, тут так прям вже складненько вже, да, розібрати це все по запчастинам, ну, от, але можливо. Все ж таки вони інколи перетинаються, інколи ні, але, ну, можемо сказати, що психологія – це про душу, духовний розвиток – це про дух, так? Але є багато так місць, там, де Біблія багато, особливо в приповістях Соломона, говорить про серце. І інколи я прям досліджую, складно розрізнити, про дух це йдеться чи про душу. Це більш про все разом, як ДНК, да, людини плететься. От, тому десь інколи це перетинається, інколи не перетинається. Але досліджувати оцю красу людської душі – це, ну, величезне задоволення.
Угу, класно. Взагалі, ти як про це розповідаєш, одразу видно, що це щось, що в тебе всередині горить.
Так.
<laughs> Да. А чи є в Біблії якісь приклади такої психотерапії?
Угу.
Можливо, де людина намагалась щось зрозуміти і так далі. Можливо, ти досліджувала це питання?
Ну, певно, я б навела два приклади. Перший такий яскравий – це приклад, ой, хочеться і 3-4, ладно, я втримаюсь. Це про Ілію, коли у нього був такий, ну, у нього не була депресія, але депресивний епізод, який у нього був навіть два рази. Це коли Янгол до нього прийшов, він його годував, тобто він дбав про нього, бо він був в такий розгубленому стані, і він не міг про себе якось подбав.
Угу.
І тоді от Янгол, ну, фактично, це як психотерапевт, він подбав і нагадав йому про його базові потреби. От. А потім про пташечки, які принесли йому так, там хліб і водичку.
Угу. Класно. Цікаве спостереження.
Це теж про базові потреби. І там він собі відіспався, відпочив, і потім був в стані того, щоб боротися далі. Це перший приклад. А другий, вже, якщо так більш глибинний, то це про Едемський сад, про Адама і Єву.
Угу.
Ми всі дуже добре знаємо духовний контекст цього місця, всі це роками ми слухаємо, проповідуємо. Якщо ми подивимося на психологічний аспект, це саме як диявол може спокушати людину через душу, якраз через душевні проблеми. Прийшов диявол і дав Єві оту таку певну тривогу. От, а раптом з цього дерева можна їсти. І от саме психолог, він завжди буде працювати зі зниженням тривоги. І прийоми я завжди привожу це місце писання. Подивіться, вони, як правило, такі ж самі. Нічого нового в нас не відбувається. Це а раптом, а якщо?
Угу.
От. І людина дуже звужується, тривога дає їй якусь таку вузість погляду, і вона вже ігнорує при цьому всі ті цінності, які Бог дав, що дивись, ти із цього можеш дерева їсти, із цього, із цього, подивись. І людина звужується, вона вже таке певне тунельне мислення, знову ж таки, це психотерапевтичний аспект, і вона не бачить нічого довкола хорошого. І вона за цією тривогою йде, бо тривога, вона завжди спонукає людину щось робити. От, і вона робить зазвичай щось зайве, як в даному случаї Єва і Адам. І що потім Адам і Єва відчули? Вони відчули сором. Оце такий прийом, спочатку тривога, потім сором.
Угу.
От він теж, це такий дуже терапевтичний приклад. Я інколи навіть і світським людям про це розповідаю. Ну, це для мене можливість для евангелізації навіть така.
Я такого, якщо чесно, не чула ще. Це дуже цікаво.
Да.
Я хотіла б почути і третє, і четверте, але, можливо, наступного разу.
Добре, ну, будемо.
Да. Як ти поєднуєш свою віру та професію?
Угу.
Чи не виникає якихось внутрішніх конфліктів?
Угу. Ну, я завжди для себе обираю такий пріоритет, що в першу чергу я християнка, потім я психолог. І мене ця канва завжди дуже тримає, навіть коли, ну, є такі неоднозначні ситуації.
А чи виникали в тебе колись конфлікти з клієнтами-християнами, які не погоджувалися з якимись твоїми порадами? Можливо, вони говорили, що це протирічить там Біблії, чи вони так, їх церква так не вважає? Були такі історії?
Були такі історії, і я не можу сказати, що вони часті такі якісь, але є такі історії, особливо це на сімейній терапії.
Угу.
От, бо коли там, наприклад, хтось із партнерів, ну, достатньо, давай назвемо прямо аб'юзивний, а інший в стані жертви, і коли я обох намагаюсь призвести до якогось такої здравої думки, то той, хто аб'юзить, буде завжди говорити ні, вона має мені підкорятися. Він може навіть оперувати тим, що я жінка. Тобто я не можу вчити, я не можу там якісь поради давати.
Угу.
Ну, ти розумієш, що це ну, в таких ситуаціях всі аргументи будуть підніматися тільки, щоб людині не змінюватися. От, то в таких випадках зазвичай я безсильна, але все одно моя справа говорити істину, що ви не можете так говорити, ви маєте дбати про жінку, про дружину. В Біблії нема місць таких, де чоловік плекається, як він такий, не знаю, його аб'юз – це щось таке законне. Навпаки, Біблія говорить про інше. От вона говорить, що ви плекаєте родину, що ви священник в домі. От, але ви не домінант якийсь такий, який буде без кінця там над нею знущатися. От, то, да, є такі конфлікти виникають, незгода. І інколи була в мене ситуація, що ми навіть пастор приходив до нас, і ми говорили четверо.
Угу.
От, то тоді якось, ну, і пастор, я бачила, що він був прям, ну, щасливий, що був ще хтось, хто його підтримує і може пояснити іншою мовою цим людям якісь такі навіть духовно-душевні такі істини.
Угу. А можна так сказати, що тобі треба дуже добре знати Біблію?
Отак, отак.
Да? Коли до тебе ходять християни, тут треба, мабуть, бути підкованим в цьому, як я розумію, так?
Угу.
І мати змогу відповісти, навести якийсь приклад. І таке тоді питання, чи повинен психолог, психотерапевт, християнин мати якусь духовну освіту?
Я дуже за, і прям богословська освіта теологічна, вона є обов'язковою, бо потрібно поєднувати. І, ну, є ситуації, коли мені прям не вистачає якоїсь, так я сумніваюсь, якоїсь бази, тому я сижу, обкладаю, знаєш, всіма перекладами, шукаю, шукаю, поки я не знайду відповідь чи якийсь приклад. Тому без богословської освіти дуже важко бути християнським психологом. Тебе просто буде заносить в одну сторону, я так вважаю. Тому це дві ноги, на які ми маємо впевнено стояти, не підхромувати від, ну, такий, ну, все буде добре.
Угу.
Знаєш.
А чи бувало так, що до тебе приходить не християнин, да, на консультації, і він не бачить там, наприклад, сенсу життя, якась депресія?
Угу. Угу.
І бували моменти євангелізації в тебе на консультаціях? Чи це неприпустимо?
Ну, згідно етики, я чесно кажу, світського християнина, я не маю на це права. Але так як я говорю людині, попереджаю, що я християнин-психолог, і я бачу, що, ну, Дух Святий теж мені говорить, дає на серце відчуття, що, ну, це можливо зараз сказати. От я питаю завжди там, якогось там, не знаю, дозволу, да, у людини, чи може запропонувати щось своє згідно там своїх цінностей. І після війни це особливо було актуально. От березень, квітень 22-го року я багато кидала лінків на наше служіння, на проповіді наших пасторів, щоб люди казали, як ви тримаєтесь, от як ви психолог. Бо у вас є діти, наприклад, кажу, да, діти, родина, але не тільки. Ну, так як я християнський психолог, я християнка, у мене є, ну, такі інструменти, я можу вам запропонувати. От, я могла говорити про Христа людям, і вони дуже слухали на той момент.
Це круто, це круто. І заключне питання, то все-таки існують християнські психологи? І чи віриш ти в розвиток якби цього направлення в християнстві?
Угу. Оце прям питання, знаєш, годинки на дві. Чого? Бо тут от мені б хотілося прям застосувати всю історію християнства, християнської психології як таку, бо до початку ХХ сторіччя, думаю, ми ще з тобою поговоримо, але так от прям таке загальне заключення можу сказати, психологія, вона і була християнською. Бо всі ті люди, там, Святий Августін, Блез Паскаль, які плекали, давали якісь християнські засади, вони певним чином торкалися все одно Біблії і біблійних істин, вони спиралися на неї. Якщо ми беремо ще з Арістотеля, з Гіппократа, з Платона, от ще з цих античних часів, все одно вони посилалися на Біблію. Да, там є нюанси, звичайно, але ну, як от історія християнства, вона буде включати цих людей, так і християнська психологія буде включати цих ну, видатних людей. Але на початку ХХ сторіччя ну, щось пішло не так. І ми, як християни, ми трошки пропустили цей момент, ми не пішли в науку. От, ми займалися, ну, церквою, може, спасінням людей, але так, ну, просто трошки знехтували цей момент. Певні причини, ми навіть не про них зараз. І ми впустили це 100 років, коли психологія дуже активно розвивалась. І, в принципі, фактично вона й продовжила говорити про душу, але вона спиралася вже на такі якісь світські засади. От. І десь в 80-ті, 90-ті роки, особливо католики дуже багато почали служити в цьому. Вони пішли в науку, пішли якісь такі дослідження християнські, і християнська психологія почала відроджуватись. Їх навіть і зараз є 5 напрямків. І якщо ще так прям чесніше, то ми говоримо, що християнська психологія, якщо так по-науковому, вона не звучить як християнська психологія, вона звучить як інтегративна психологія. Але, ну, людям це буде незрозуміло. Це одразу говорю, бо часто кажуть, немає, не існує християнської психології. Я так завжди Ну, дайте мені хоча б хвилин 15, я поясню. Ну, ми дійсно ми не є християнськими психологами, ми інтегративного напряму. От. Але щоб людям було зрозуміло, і навіть в наших соцмережах, я ж не напишу, що я інтегративний психолог, нічого не зрозуміло, так? От. Тому я пишу такою простою людською мовою, так узагальнюючи, щоб люди розуміли, я психолог і я християнка. Ага, християнська психологія, добре. А як воно там вже називається, там це якісь мої питання. Але те, що зараз християнська психологія дуже активно розвивається, це факт. І моя мрія така, сподіваюся, що, не знаю, як якось зможу до цієї місії долучитися, щоб у нас в Україні, ну зараз теж християнська психологія, вона, знаєш, вона так піднімалася, розвивалась. І ми теж якось в Україні долучилися до цього, зробили свій певний вклад такий в теологічно, психологічній такій інтеграції.
А чи прирівнюється психологічна допомога людині, да, як служіння людині?
Угу.
І чи не має бути це на безкоштовних засадах? Якщо ми говоримо, от людина вивчилась, да, в церкві, а вона стала християнським психологом.
Угу.
І це її служіння, якби покликання, чи це її робота, і чи немає оцього такого відчуття, ніби щось тут не так має працювати, тому що ти служитель в церкві.
Угу. Угу. Ну так, я просто намагаюся якось розділити певним чином, ну, тим, що я там, наприклад, волонтерю чи служу. Є люди, яким я надаю там безкоштовно свої послуги. Але все ж таки я вважаю, що це моя робота, того, що я цим займаюся щоденно, повний робочий день, і це знання таке, за яке я без кінця плачу і буду платити надалі. Освіта на психолога, вона є одною із найдорожчих. Тому я б залюбки віддавала це безкоштовно, але ну, тоді я просто не зможу цим займатися взагалі. Але те, що є тут такий етичний момент, він, правда, є, тому мені завжди складно, ну, говорити про оплату, ставити там якусь ціну. Я от до останнього інколи прям не тягну з цим, чесно кажу, мені це складно дається. От, але ну, от я просто розумію тоді, що ну, люди, певне, приходять на певний такий контракт до мене. Вони ж розуміють, що це мій час, що це мої знання, це там мій досвід. І ну, там, вони готові до цього, давай так сказати. Але те, що це таке питання складне, я згодна, да, є таке.
Добре, дякую, Таня. Дуже цікава тема, вийшов класний у нас подкаст.
Да, мені теж сподобалось, дякую.
Да. Тоді до наступного подкасту.
До наступного, да. Пока.